А ну дивіться. Все добре. А ну, давайте поможемо. Що, впала?
Та, та рука, та рука.
Ну, стоп, телефон.
Беру нога. Нога, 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 нога.
А ну щось під голову. Викликайте швидку. Делікатно, все добре.
Добре, руку на себе, руку на себе.
Руку на себе. А ну, б-
Можете сам чи що?
тихо, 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 щоб я ногу не зламав.
Оп. Тепер розвертаємо.
Ми стоїмо.
Там рука поламана.